Як можна вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували? Цю фразу, я думаю, що кожен із вас чув. І сьогодні ми розберемося, так це чи ні. Якщо ми відкриємо хоча б навіть Вікіпедію і подивимося, чи всі церкви визнають шістдесят шість книг Біблії, канон, список, то ми побачимо, що і православна церква, і католицька церква, і протестантські церкви, вони всі визнають шістдесят шість книг Біблії, канон. Тобто і буття, і вихід, ну, і це Старий Завіт, якщо ми візьмемо там, наприклад, Євангеліє від Матвія, Марка, Луки, Івана, всі церкви визнають ці всі Євангелія. Тобто виявляється, що Біблія, по суті, у всіх церков однакова. А чому ж стільки церков багато? І якщо ми подивимося ще більше і глибше у історію, то на перший собор зібрались, коли церкви і християни, представники церков, то вони були з заходу, зі сходу, ну, тобто звідусіль зібрались, і там вони іще раз підтвердили, що натхнена Богом книги Нового Завіту. Тобто, насправді, всі церкви на початку початково стояли на Слові Божому. А всі проблеми, які є сьогодні, всі розділення, не тому, що Біблія різна, Біблія у всіх однакова, і в цьому легко дуже пересвідчитись. А проблема в тому, що розділення виникають на якихось нових вченнях, які не засновуються на Біблії, і на основі якихось обрядів, традицій, вчень небіблійних, і виникають ці розділення.